Я забрав побратима з е, посадки під обстрілами. Був скид в лодку, мені е, легеню пробило. Ротний мене побачив, мій перший, сказав, що маленький, міцний, будеш танчик. <laughs> Амфібійна операція входить в курс адаптації новоприбулих хлопців, які приходять в бригаду. І ми тренуємо, щоб вони знали, як керувати човном. Ходили на ліву сторону, робили ротації. Хлопці там по дві неділі сидять під обстрілами. То ми вже підійшли на нашу сторону, і мені по рації доповіли, що над нами дрон. І був скид в лодку, мені е, легеню пробило. Вже зажив в строю, все добре. Працюємо. Всі бояться. Звісно, страшно, але сам собі, коли ти сідаєш в лодку і треба йти е, хлопців виручати, ну, сам собі кажеш, що а кому легко, буває легко, ніхто не буде відходити. Ми на своїй землі, ми ж ну, в Україні. Вони прийшли до нас.